Федерація боксу Дніпропетровської області та боксерський клуб “Фаворит” нашого міста Міжнародний олімпійський день вирішили відзначити проведенням матчевої зустрічі, на яку вони у якості господарів запросили на ринг комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради збірну Харківської області.
Велика подяка нашому олімпійському комітету за організацію такого заходу, дуже яскравого, міцного, комітету молоді і спорту та й всім причетним, хто долучився до цієї масштабної події. Приїхали боксери з Харківської області, у нас іде матчова зустріч. Дуже буде цікаво, весело, гарні бої будуть, далі більше.
Традиційно сутичкам на ринзі передувала урочиста церемонія відкриття, на початку якої зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх військових та цивільних, яких забрала клята війна Росії, після чого усіх привітала, подякувала та побажала успіхів начальниця управління молоді і спорту обласної державної адміністрації Юлія Скляр.
У нас зібралися спортсмени, які є нашою надією, які є гордістю не тільки областей Дніпропетровської та Харківської, а й всієї України. Ми дуже вітаємо і тренерів, і батьків, і, звичайно, спортсменів, і вдячні їм за те, що вони обирають саме здоровий спосіб життя, саме спорт і рухаються вперед, прославляючи нашу країну.
Далі Юлія Олексіївна разом з виконавчим директором відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Олександром Пшенічніковим вшанували нагородами від громадської організації кращих боксерів і наставників, серед яких Ілля Мельников і тренер Олег Калишенко, обидва представники комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств та клубу “Фаворит”, Кіру Жмуріну і Анастасію Мішуру і наставника Євгена Бабенка з Дніпровського фахового коледжу спорту. Відзнаки був удостоєний і перший віце-президент Федерації боксу Харківської області Сергій Міщенко. Останній також не залишився у боргу і після слів привітань вручив гостинним господарям подяку своєї громадської організації за розвиток і розбудову цього олімпійського виду спорту з автографами на прапорі усіх учасників делегації столиці Слобожанщини.
Від імені Харківської федерації боксу висловлюю велику подяку Дніпропетровській федерації боксу в особі її першого віце-президента, президента боксерського клубу «Фаворит» Філіпенка Сергія. В цей тяжкий час мати можливість боксувати в таких умовах – це велика заслуга його як організатора і федерації. Тому ще раз подякую від Харківської федерації і побажаю всім спортсменам достойно провести бої.
Далі були привітання з вуст віце-президента Федерації боксу Дніпропетровської області, директора комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради Олександра Багацького та виконавчого директора Федерації боксу України Івана Вострокнутова, який віддав належне і схвально оцінив зусилля організаторів зустрічі. Заслужена артистка України Зінаїда Чепа зазвичай вишукано, щиро і з піднесенням виконала державний гімн України, який став прологом турніру, за що організатори вшанували співачку розкішним букетом квітів. Після чого відбулося поіменне представлення усіх 22 пар поєдинків турніру – дівчат, юнаків, юніорів і юніорок. І хоча битви поглядів не було, усі вони з відкритим забралом виходили на середину зали, як справжні рицарі тисли руки, стверджуючи подібним високі моральні якості, такі як честь, мужність, вірність, щедрість та благородство. А після того, як відбулася презентація суддівського корпусу змагань, урочистості завершилися традиційним фотографуванням усіх на згадку, на загальну світлину про непересічну подію, яка стала знаковою не тільки для регіонального боксу, але і всього вітчизняного.
Складний воєнний період стратегією Федерації боксу України є розвиток регіональних федерацій. І Федерація боксу Дніпропетровської області як обласна федерація великого регіону, великого східного регіону, це невід'ємна і дуже важлива складова сім'ї Федерації боксу України. І ми дуже вдячні Сергію Філіпенко і всім-всім-всім організаторам за проведення такої гарної матчевої зустрічі, яка допомагає вдосконалювати таланти не тільки дніпровських, а ще й харківських боксерів. Це те, що треба для збереження і розвитку українського боксу у воєнний період.
Далі горохом на ринг посипалися головні винуватці події і об'єкти загального спостереження, юні і молоді боксери, хлопці та дівчата, кожен з яких був сповнений бажання презентувати і продемонструвати того дня особистий вишкіл і підготовку, зрештою, як і своїх шкіл. Натомість фахівці і тренери знову отримали можливість переглянути у сутичках рівень і потенціал перспективних атлетів, багато з яких вже перебувають у полі зору наставників різноманітних збірних України.
Переглянути резерв хлопців в таких матчевих зустріч, хто лідер, хто слабенький, отобрати лучших для збірної України.
Що стосується підсумку матчевої зустрічі, то переконливу перемогу з рахунком 54-33 святкувала збірна Дніпропетровської області. Зрештою, усі без виключення учасники у відповідності до результату своїх поєдинків отримали від організаторів грамоти, медалі, вагому ресурсну винагороду та іменні вимпели на добру згадку про подію, яка стала першою, втім переконані, не останньою ластівкою у Дніпрі з подальшого розвитку і розбудови регіонального боксу заради цього олімпійського виду спорту України.